Почнемо, мабуть, з цієї роботи. Ці три роботи складають один триптих, хоча у кожної є окрема назва. Вони всі розгортаються навколо одної теми. Це те, що відбувається з тілом, усі біологічні процеси, які відбуваються з тілом після того, як наступає смерть. У ментальному значенні смерть це означає кінець людини. На біологічному рівні це далеко не є кінцем, це лише означає початок нових біологічних процесів, активну роль в яких беруть на себе бактерії та інші мікроорганізми. В першій роботі я використав за основу одне фото з колекції одного японського доктора, який колекціонував людську шкіру, але з татуажом. Татуаж я відкинув. Інша бокова – це посмертна маска, трансформована, оскільки ви не знайдете жодну посмертну маску такої форми, це, скоріше, це просто знята шкіра. Чим цікава посмертна маска, окрім того, що вона зберігає риси обличчя померлої людини, це те, що вона дуже близька по своїй природі до молюсків, оскільки гіпсова маска, вона в цей момент, коли вона затвердіває, вона залишає на собі відбиток усього життя, що розгорталось до моменту смерті. Ну і, власне, центральна частина – це алюзія на біологічні процеси, які поступово розкладають тканини кожної людини. Наступна робота називається «Жертвоприношення». За основу я використав акт самоспалення буддійського монаха у Сайгоні в 1963 році. Це був політичний акт. В моєму ж варіанті я цей образ приміняю до кожного з нас, оскільки ми щодня самоспалюємо себе. У кожного з нас немає безкінечного ресурсу енергії, ми її вивільняємо, вивільняємо, і це все буде тривати до того моменту, поки вона не закінчиться. Таким чином ми просто згораємо на алтарях наших диванів, вулиць і інших затишних місць.
Наступна робота – це «Дитячий світ ловив мене та не впіймав». Це, знову ж таки, алюзія на відому фразу Григорія Сковороди. Ця робота по духу ближче до жанру венітас, тобто марнославство. Цей жанр був популярний, якщо не помиляюсь, у 17-му, ну і наступних століттях. Основою, що вирізняла його серед інших, це був череп та кістки, що знаходилися у натюрморті. Я цей жанр трансформував під своє бачення, взявши строгий геометричний фон і насичивши череп характерними для мене графічними елементами. Наступна робота – це «Жахи мирного часу». Це відомий офорт Франциско Гойя, однак він, знову ж таки, інтерпретований мною по-іншому. В оригіналі він називається «Жахи військового часу». Я ж, в свою чергу, його протипоставляю мирному часу, оскільки мирний час також може бути по-своєму жахливий. Коли під час військового ми стикаємося з відвертим насильством та жорстокістю, в антипод його в мирний час цей жах, він замаскований, але він завжди присутній. Він може полягати в абсолютній пасивності людей до тих чи інших соціальних подій, чи їхньою байдужістю до самих себе, чи до їхньої сім'ї, і до наслідків, до яких це все призводить. Так, наступна робота – це карта вічної пам'яті. Тут я відсилаю кожного глядача до теми, яка популярна вже не одне десятиліття. Це спосіб досягнення безсмертя за рахунок діджиталізації нашої свідомості. Тобто концепт, який дуже полюбляють футуристи, технологічний процес, який дозволить людську свідомість вивільнити та перенести її на якийсь носій, допоки не буде знайдений спосіб відновити тіло або ж перенести цю свідомість у тіло якогось кіборга чи андроїда. Тут я всього лиш зобразив можливий варіант дизайну цієї карти, взявши за основу вже існуючі і всім відомі SD-карти. Інша робота називається Sketchbook of Life, тобто скетчбук життя, тут немає сухого конкретного перекладу. Ну, основний образ – це книга, вона зображена під таким кутом, що набуває форми домовини. Це нас ніжно підштовхує до того, що Життя неможливо без смерті, так само як і смерть своєю присутністю дає можливість розвиватися чомусь новому і, власне, новому життю. Наступна робота It's Time – це гра змістів. Ми бачимо тут дві частини, які поєднуються між собою. Це констатація того, що це є час, і водночас це повне обнулення, що це можна і не можна вважати часом, це стартову або все ж таки кінцеву точку відліку. Тобто це робота з певною внутрішньою дилемою або внутрішньою дилемою автора, якщо впадати в жорсткий пафос. Ця робота називається «Вхід», це триптих. Тут я беру за основу образ привідчинених дверей або зачинених дверей, за якими все ж таки щось відбувається в приміщенні чи в просторі, за ними присутнє світло, на відміну від темряви зі сторони глядача. Як на мене, це просто прекрасна метафора нашого поступового наближення до моменту смерті. На контрасті центральну частину я будую, використовуючи образ дерева. Ця композиція взята з реального життя. Я її знайшов у місті Кошице у Словаччині, коли прогулювався цвинтарем. Ця картина мене просто там найбільше всього вразила. Це був один із найстаріших склепів на цьому цвинтарі, але одну з його стін просто дуже жорстко почало руйнувати дерево, яке нагло не збоку почало рости, а крізь усю його несучу стіну. Це дерево просто ідеальне, як алегорія життю, оскільки його неодноразово обрізали люди, там працівники цвинтарного зеленбуду, але воно далі продовжувало пускати нові гілки і далі хірячити оцей склеп непотрібний. Ну, в общем, це просто прекрасно, повірте. Наступна робота називається «Death», тобто смерть. Вона зроблена за допомогою програмного забезпечення, завдяки якому створюються стереокартинки. Я створив патерн із логотипу журнала Life та на основі цього патерну створив стереокартинку. Якщо ми почнемо в неї вдивлятися, з неї вирине слово «death», або ми зможемо побачити слово «смерть».
Насправді, основний концепт цього напряму перегукується із роботою Sketchbook of Life, про цю якби діалектичну нерозривність між життям і смертю і їхню просто їхнє обов'язкове співіснування пліч-опліч. Наступна робота називається «Ноосферату». Мені довелося це слово вивести. Це поєднання двох слів «ноосфера», введене Вернадським, і «носферату», тобто, ну, як назва фільму «Носферату. Симфонія жаху», то вампір з німецької мови, якщо ми, ну, в етимологію поринемо. Я, комбінуючи ці два слова, підвожу до того, що справжнього вічного життя може досягти не людина, яка якби захоплюється геронтологією, чи переносом свідомості, чи пластичною хірургією, трансплантацією. Ці всі засоби перелічені, наразі вони не можуть нам дати навіть якогось примарної можливості на вічне життя. А єдине, що може в нашій нинішній ситуації нам допомогти, створення якихось конкретних речей, винаходів, творів мистецтва, завдяки яким ми залишимось назавжди от в історії людства. Я тут апелюю до другої частини цього слова, до слова «Носферату» вампір, трансформуючи з вампірські зуби у зуби художника. Тобто верхні клики – це пензлики, і нижні – це олівці. Наступна робота The Endless – це невелика іронія над фінальними титрами будь-якого фільму. Це постійний The End, який очікує кожного глядача. В свою чергу цей The End очікує і кожного глядача свого життя. Але оскільки ніхто точно не знає, чи це The End, чи це новий початок чогось іншого, нам доводиться розраховувати, що The End все ж таки перетвориться в The Endless. Це буде просто безкінечністю нашою. Grave, однак завдяки тому, що в ній мерехтить перша буква, вона коливається між двома точками, між Grave та Rave, тобто між могилою та рейвом. В цій роботі я намагався осучаснити також дуже крутий жанр в мистецтві під назвою «Danse Macabre», тобто танець смерті. Він був популярний Починаючи з 14 століття, це був час, коли Європою прокотилось декілька потужних хвиль чуми, і люди просто від безнадьоги і постійної смерті не мали іншого вибору, як вже змиритися з цією смертю та іронізувати над нею самою, таким чином якось замаскувавши своє безсилля над цим процесом. Основою цього жанру завжди була смерть, яка зазвичай у якихось розважливих вчинках взаємодіяла з людьми. Вона могла танцювати, когось підмацувати, вбивати ненависних там священників і римських пап, нікого не жалувати. Ну і, звичайно, це була, от в російській мові це найкраще звучить, прям пляска смерті. І це жанр, в якому просто сотні прекрасних картин. Всім рекомендую. Водночас я, оскільки у нас, ну не знаю, пляска актуальна тільки в холі театральної, всі більше зараз угорають по рейву. Я цей жанр от осучаснив за допомогою неонової вивіски, де от могила плавно взаємодіє з таким святом життя, як рейв. І остання робота «Смерть – це лише початок». Тут я напряму апелюю до естетики супрематизму, де я беру звичайну траурну стрічку у куті роботи, клонуючи її, я перетворюю її просто в лаконічний образ сходів, що простягаються, ну, у безмежжя простору. Знову ж таки, це якби пряма паралель до роботи The Endless, що по змісту, що в принципі і по матеріалах. Ну, наразі в мене все. Подякував.